Знаєте, хто мене врятував? Собаки. Там були службові собаки, які працюють з дітьми і з дорослими, коли вони замішані в якомусь кримінальному процесі. Це спеціальна служба, це спеціально навчені собаки, які знають, що робити в будь-який момент, коли людиною щось станеться. І я дізналася, що вони закріплені за певною родиною або за певною людиною, або дитиною весь кримінальний процес. Тобто вони не змінюються. Вони як взяли людинку, вони так її і ведуть по цьому процесу. І вони, да, мені одразу дали дві собаки. Вони, ну, почали, на відкритті я сказала, що зле, і мене вже почало, ну, судоми, судомний синдром, мене просто, це схоже на епілепсію, ну, місцями. Але це не епілепсія, просто що тіло сковує все. І коли мене вивели, поклали і прийшли собаки, я віддихалась і я почала з ними якось комунікувати. Тобто, і, звичайно, був наш психолог від збірної, обов'язково поруч, вона знала про особливості. Звичайно, друзі були, але почалося все з собак.